Вони всі сідають на схеми і, блядь, поперек борозди нельзя нічого сказати, бо тобі пізда. Тобто ти собі там, от ти служиш, ти кілішуєш там, тобі там заносять, ти собі шталюєш, як казав мій товариш.
І нічого не помінялося. Е, Щось помінялося.
Ну, ну, на кримінал я не йду. Оце от дивись, бачиш, живий?
Бляха, у Ілюші є.
Не, не наш ледник. А я думал, наш ледник плывет.
Ні, ти що, лідник має стоять коло блокпоста, я сказала сюди не спускатися, не робити скупчення. Бо щось воно так туди стрьомненько летіло, що ну його нахер. Що сюди ще може спуститися, камінь ще.
Средняя левая нога. Травматическая ампутация.
Стоїмо, да, залазь, поки ми.
Да. Гомилка. Давай. Все, давай, везем.
Какая левая, правая?
Все, все, лежи, лежи.
Это ж целая, пацаны.
Сейчас посмотрим.
А, целая, целая, я говорю, целая, я двигаю
Где? А, ты двигаешь?
Не бойся, не бойся.
Целая, да. Вот это.
Что вот это? Правая
Вот это ударено, там, стопа, стопа. Тут заебись.
Все, да, снимай.
Тут все нормально, пацаны.
Все, все, все.
Так, освободи пока руки, наложи жгут венозный.
Сапог, ну сапоги, а.
Рукава.
Аккуратно.
Аккуратненько.
Чекай, а, там ще зверху. Ну, це навіть це було сухеньке, так навіть. Котику, тихо, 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 тихо. Це поранення?
Да, при обстреле только что осколок залетел, не знаю, что там остался, не остался.
Ну, то лишай його. Лишай його, ніхто не дивиться тут, чи остався, чи не остався. Є вогнепальне поранення, він йде на госпіталь, крапка.
Ага.
Оформляйте форму сто і лишайте його. А ти, братику, знімаєш там курточку і йдеш в перев'язочну. Ти почув, що я тобі сказав?
Да, я чую, чую.
Все, move your body.
У нас четыре минус донор сидит с Красного Креста, с которого вчера сливали тоже.
А що ж з нього кожен день тепер зливати?
Коли кілька бригад об'єднуються, звідти може бути анестезіолог, звідти хірург, звідти там травматолог, там звідти медсестри, звідти хлопці-санітари, які допомагають, одягають, возять, носять, прибирають. Плюс в кожної бригади є свої можливості, вони відрізняються по евакуації. Хтось може дати достатньо транспорту, хтось дає пальне.
Немає проблем бюрократичних перепон?
Є, звичайно. Ми ж в Україні.
Танцюй зі мною
Кіпр не такий весь прикол, як здається.
повільно, хай зачекає світ божевільний.
Це типу різні асоціації.
Я сам, я сам.
Да я нормально, я дойду.
Буду Сережа. Сережа.
Стоп, стоп, стоп. Я ходячий.
Все, пускай, пускай, пускай.
Стоп, стоп, стоп.
Так,
Вот так, вот ноги став. Все, став, сів.
Хто ж, хто, хто ще тяжко ходить?
Я ні, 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 я дойду. Куди йти? Та я дойду.
Так ви по контракту чи як ви служите?
Да, я по контракту.
Військовий.
Я, ну, контракт, контракт уже, конечно, закончился. Но не повезло. Е, посада у мене санітар лікувального відділення. От. Ну, були періоди, коли я була і санітаром, і кухарем, і, ну, в общем, тепер мене використовують тільки як кухаря. Ну, я цьому <laughs> скажу вам дуже рада. Тільки як кухар. Я не... Так, все, можна кликати. Хлопці, вечеря!
О. Тихо, я знаю, кому я це фото пошлю.
Оп, переворачивается на подножку. Ага, все. Ну да, тут блядь.
Ну, тут, блядь, створюється якась в командуванні медичних сил нова структура. Пішли до нас. Я говорю, ви що, на приколі, я тільки с'їбався, блядь. З ким я буду, блядь, в Києві? Підполковник з флешкою, блядь. Наскільки, блядь, на сорок тисяч, блядь. Ви, з, з мене прикалуєтесь чи що? Я буду ходити як долбойоб, блядь, по командуванню. Ну, блядь, я кажу, тільки, блядь, дриснув в поля, блядь, тут починаю ставити роботу нормально. А ви хочете мене знов туди затягнути? Тут же ще ж особливості характеру, ти ж розумієш. Тут я, блядь, перший в медицині. А як казав Юлій Цезар, краще бути першим на селі, ніж другим у Римі. Це ж друга пропозиція була. Я кажу, чуваки, та йдіть ви нахуй, мені це не цікаво.
А що вам цікаво?
Двіжняк. Реальний двіж, будь. Тут, тут, тут реальний двіж.
Сьогодні мила день буде прекрасний, і на морозі розцвітуть сади, і сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схоче ми.
Хоча бої були сильні, і потерів багато були. Трьохсотих і двохсотих.
Хай зачекає світ божевільний.
Ні, Бодя, армію я не хакну. Я думаю, що щоб я хакнув армію, у мене нема часу. Я, блядь, через чотири з половиною роки буду на пенсію йти, якщо доживу.
Як Іванович?
Да, шістдесят років, друмбун шісанатос. Як кажуть молдавани. Щасливої дороги і всього вам найкращого. Щастя, здоров'я вам і йдіть нахуй сюди.
Називай мене дощ, адже я є дощ, тож не грай мені мізки і голову не морочь, а просто помовч. Я дощ.